Розділ чотири. Зустріч із лагуною. Ніч схилилася над лісом, і все стихло. Навіть птахи не насмілювалися порушити цю тишу. Лише місяць, мов срібний човен, повільно плив над верхів'ями дерев, торкаючись світлом лаття в озері, що спало у мареві. Лілія йшла босоніж, не відчуваючи холоду. Її вела пісня, не пісня, а дихання, шелест і шепіт. Еларіон мовчки йшов поряд, наче тінь, але присутні його кроків не чути. Лише ледь світиться тату на долонях, як зорі у траві. "Це вона, – прошепотіла Лілія. "Лагуна?" Еларіон кивнув. "Вона знає, що ти прийшла." Перед ними плесо, гладке, мов дзеркало зі скла і тіней. Але вода не була тиха. Вона жила, пульсувала, співала в глибині свій невидимий гімн. "Коли ти станеш до води, не шукай відлуння. Вона не відлунює, вона пам'ятає." На поверхні з'явилося коло світла. У центрі постать, наче з туману і перлів. Вона піднімалася, як сон з безодні, русалонька лагуна. "Лілія!" Її голос був шовковий і глибокий. "Нарешті, ти справжня?" Лілія зробила крок вперед. "А я думала, що ти легенда." "Легенди – це те, що вода пам'ятає, – лагідно відповіла лагуна. "Я ж те, що вона говорить." Лілія нахилилася, у її зіницях блимнули світла, що пульсували з дна. Еларіон зупинився за кілька кроків. Не знав, це не його простір. "Ти мене кликала? Я тебе слухала. Ти шепотіла снам дерев, і я чула. Ти лікувала звіра, і я бачила. Ти з крові землі, а тепер маєш стати частиною води." Лілія стояла мовчки. Вода доторкнулася до її ніг, м'яко, як рука матері. "Ти довіряєш мені?" – запитала лагуна. "Так, – прошепотіла Лілія. "Тоді пірни." "У ніч? Ні, у себе." Лілія ступила у воду, хвиля обійняла її немов мокро, магічно, вона йшла глибше, і озеро розступалося, мов живе. Вода засвітилася, навколо неї з'явилися символи, світляні руни, круги й спіралі, що оберталися, мов зорі в іншому небі. Це, це мова, це пам'ять води, спробуй її торкнутися. Лілія простягла руку, і знак засяяв, мов жива істота. У її свідомості промайнули видіння: стара ріка, що несе дитину в пошуку, дівчинка, що слухає дощ і розуміє його слова, білий лебедь, що співає до русалки, і вона відповідає, у тиші. Що це? Це ті, хто були до тебе, берегині слухачки, ті, що вміли розмовляти з дощем і з росою. Лагуна підійшла ближче, погляд глибокий, мов нічне небо під водою. Тепер ти. Лагуна шепоче, не руками, а серцем торкнися хвилі, не словами, а думкою заспівай, бо вода не терпить брехні, вона дзеркало душі. Лілія заплющила очі. Я слухаю. І в ту мить тиша озера прорвалася. Озеро заспівало. Хвилі заговорили, краплі в повітрі стали нотами. Навколо Лілії здійнявся танок з вогнів, водяних духів, вони шепотіли їй давні слова. А у нас Іріліс ведаме, що означає мовою води «Я приймаю тебе, то не зарадить». Лагуна розкрила долоні, і на них з'явилася перлина, прозора, як сльоза світанку, всередині жива крапля, що пульсувала. Це серце джерела, воно допоможе тобі чути біль навіть мовчазної води. Я не знаю, чи достойна. Ти вже стала водою, а вода не питає, достойна ти чи ні. Вона просто тече і несе світло далі. Лілія вийшла з озера, Еларіон мовчки простягнув їй накидку, її очі сяяли. Ти бачила що? Запитав він тихо. Я чула, як народжується дощ, і за мить в небі дійсно загриміло, але то був не страх, то був поклик нової сили.